Вітаю вас і в цьому черговому відео знову вам кажу. Любі мої, я дуже уважно читаю всі ваші запитання, але оце запитання, коли воно мені саме не дає спокою, розумієте? Я вам чесно скажу, дату я не скажу. Ви розумієте, карти взагалі от останнім часом вони просто показують ем, фінал, як те, ну, як те, що буде. Вони взагалі, ось я питаю, навіть сама для себе розкриваю карти і питаю, що з лівим берегом? А вони мені кажуть, лівий берег вільний. Ви розумієте, от у них своє бачення. Вони вже втомилися розказувати, що ну, одне й те саме, розумієте, що буде звільнено, що орки підуть, що справедливість буде восстановлена. Я розумію, як вам там тяжко. А ще ж і буде тяжче, бо вони ж підуть з лівого берега і з Криму будуть дошкуляти, як зараз вони дошкуляють Херсону. Так, давайте подивимося Гопри. Знову ж, що там зараз у орків в Гопрах? Ну, що я можу сказати? Ви самі бачите, щось їм прилітає туди, прилітає. І хоч вони там і кубляться, гніздяться, щось вони там роблять, але їм, ну, ем, знаєте, є такі речі, які от я просто сама знаю, я їх не можу казати вам у відео, бо я не політик, я не журналіст, я просто таролог і просто звичайна жінка. Але я знаю, що насправді коїться і в Олешках, і в Гопрах. Я знаю точно, що оркам там, ну, не переливки. Ну, збирають вони свої манатки. Також, да, вони сидять, сидять там, але ж все вже для них там скінчено. От, от повірте, скінчено. Що іще? Ну, бачите, башта. Тобто оцим всім планам, хто їх там підкріплював, хто там їм там допомагав, там, що вони там творили, да, і Росія назавжди, і ті рублі, і все те саме. Башта. Це, це розлом, це крах, це закінчення всьому, що там могло бути. Для гопрів, для Олешків що. Дуже скоро будуть такі дії, я не можу сказати, що це прям воєнні дії, що, знаєте, прям наші Зе Се У перейдуть на лівий берег і прям будуть там атакувати. Ні, не так. Це ситуація підконтрольна, воєнна ситуація контрольована, яка дуже скоро їх заставить двигатися, пересуватися дуже швидко. Карти кажуть, це буде швидше, чим ви всі думаєте. Буде швидше для орків. Для них, дивіться, ось дорога одна, а це іще швидша дорога. Чому? Тому що все в них земля під ногами палає. Якими будуть гопри після відходу?
Бачите, карта дьявола, я тільки що дивилася Олешки, там теж прийшов сатана, дьявол, який каже, ну на що здатен руський мір? Ну на що? Все, що можуть підпалити, підпалять. Все, що можуть поцупити, поцупити і замінують. Тут буде рух, дуже скоро здоровенний рух. Вони будуть звідти виходити, ви розумієте, вони вже в сідлах сидять. Вони тільки чекають на якусь відмашку. Так, покажіть мені іще гопри. На що гопрам сподіватися, як їм там бути? Гляньте, карти в один в один, те, що в Олешках. Справедливість буде восстановлена, але ж, то, звичайно, дуже дорога ціна. Бо і те, що пограбують, і те, що людям хати порозбивають. Звичайно, буде правда, буде восстановлена, ну, як територія, це буде Україна, ну, але ж ціна, звичайно, для людей жахлива. І люди, знаходячись там, будуть в жахливому стані, бо, ну, що вам одне й те саме кажу, тому що будуть і без світла, і, і обстріли будуть, і все це буде. Ну, але ж ви розумієте, самі по собі міста встоять, як ті Олешки, і як Гопри, встоїте. Ось по Херсону гатять, але ж стоїть і ще трішечки, і все, це вже закінчиться. До чого бути готовим Гопром? Орки тікають, тікають, тікають. До чого ну, треба бути готовим? Війна є війна. Ворог піде. Ось вам карта шестірка мечів, яка завжди каже, ми тікаємо. Ідуть на другий берег, це в Крим. У них одна єдина дорога в Крим. Їм це треба робити як можна швидше. Вони це розуміють, у них є новини. Що вони зроблять в Гопрах? Вони вас полишать без світла. Оця карта, вона мені завжди показує останнім часом люди без світла. Люди без світла. Тобто готуйтеся, це без світла не на одну, не на один день, там, не на два дня. Це може бути і неділя і ще, бо вони зроблять підлість. Ось ось семірка мечів, карта, яка каже про те, що зроблять як удар в спину. Вони вже зрозуміли, що порушаючи нашу енергетику, зараз, зараз взимку, вони нас лишають і тепла, і води, ну, ну і всього, до чого звикла нормальна людина. Це все буде зіпсоване, зломане. Ось вони позіпсують, зроблять так, щоб було темно, холодно, сідають на коня, сідають на човен і йдуть геть, полишаючи по собі місто без світла. Так, Гопри. Ну і ще. Яка новина обрадує тих людей, які в Гопрах? Свято, що дуже скоро в вашому домі, ось четвірка жезлів, це е, означає карта дім. Ну, е, дім як і, і будівля, дім, так? І дім як ваше рідне місто, Гопри, дім, в якому скоро буде свято.
Він, гопри нікуди не дінуться, вони не будуть стерті з з лиця земля. Я, я якось дивилася, робила розклад ем, клієнтці, то ми дивилися дуже м, так е, подробно ті гопри. Взагалі цей город буде дуже процвітати. Туди будуть вкладуватися дуже великі кошти, і ті бальнеологічні курорти будуть підніматися. Так, і ще трохи. Ну, от це пуста мишина возня. От що вони там роблять, вони зберуться і підуть. Ну, попалять і підуть. Земля гопрів буде повертатися в рідну гавань, в Херсон, е, в Україну. Розумієте? Ну, потерпіть ще трошки. Я вам не скажу час, але скажу, що буде вам важкувато. Не підуть вони просто так. Вони по собі, к- звичайно, будуть е, лишати руй, руй, руйнацію. Руйнацію, ну, в різних смислах, в різних сенсах. Це, мабуть, якісь і будівлі, там, може, там школи, магазини, якісь підприємства, що там у вас є, е, вони будуть гепать то. Ну, а в першу чергу це електроенергію вони нас будуть позбавляти. Ну, це таке. Бажаю вам всього доброго і терпіння. Дякую за увагу.